Так, друзі, всім привіт. Значить, на рахунок Резерв Плюс. Значить, рішив я зареєструватися, подивитися, що до чого. А воно, коротше, пише, зараз вам покажу, прикріплю скрін, що воно там пише. Ну, коротше, довго не думаючи, я відправляю в служби підтримки, що це за такі справи е, відбуваються, що за діла. І он що вони мені пишуть, я в шоці. Це корумпована кра- е, країна, і вони це навіть не скривають. Вони мені написали: А ви вкажіть, що ви проживаєте не в Німеччині, а ви проживаєте в Україні. Тобто я свідомо повинен обманювати країну Німеччину і також свідомо обманювати Україну, що типа я проживаю не в е, Німеччині, а проживаю в Україні. Тобто держава чи служба підтримки е, спонукає своїх громадян на злочин. Ось інструкцію прислали, як це все робити. Ну, це стадо баранів, бля.